Привіт! Мене звати Антон і це канал Adaptis. Тут ми говоримо про зручний інтернет. В минулому відео ми говорили про термінали Starlink, їхні недоліки та неймовірні переваги. Посилання під цим відео. Сьогодні ж я хочу поговорити з вами про спеціальні розробки для терміналів супутникового зв'язку, щоб їх можна було використовувати ще ефективніше. Ми в Adaptis створили своє рішення в січні двадцять третього року
Коли Антон приїхав до мене і сказав: ти зможеш це зробити? А я кажу: зможу. І ми це зробили.
та, власне, створили сам проект. Все почалось, коли великій гуманітарній місії World Central Kitchen, що опікується харчуванням людей в екстрених ситуаціях і від початку повномасштабного вторгнення годує українців, знадобилося обладнати автомобілі доставки продуктів і води на деокуповані та прифронтові території терміналами Starlink. Термінал мав бути встановлений на автомобіль, мати змогу швидко зніматися за необхідності та працювати під час руху. Для вирішення завдання було трохи більше трьох тижнів. На той момент в інтернеті майже не було інформації щодо подібних модернізацій. Деякі комплекти виготовлялися командою StarMounts в США, але з величезною чергою, довгими строками виробництва та ще довшою доставкою. В Україні подібного не було взагалі. Тому не залишалося нічого іншого, як створити свій варіант. І ми це зробили. Вже в кінці січня перші автомобілі доставки з продуктовими наборами привезли людям зв'язок із зовнішнім світом. Завдяки нашій розробці отримувачі допомоги часто вперше змогли подзвонити рідним і сказати, що вони живі. Але про це згодом. Отже, дослідивши всі проблеми в супутникових системах, ми дійшли висновку, що потрібно зробити таке рішення, яке буде ці проблеми вирішувати. Перше – це самостійне переобладнання. Ми розробили комплект таким чином, щоб ви могли швидко самостійно переробити ваш термінал. Не можете або не хочете самі, зверніться в наш сервісний центр з дорученням. Ми швидко зробимо цю роботу для вас. Легко встановлюватися. Отже, комплект має неодимові магнітні кріплення. Поклав і поїхав. Не потрібні спеціальні навички або доставляти автомобіль в нашу майстерню. Ви зможете встановити комплект самостійно, дуже просто. Комплект обладнання легко переносити, легко підключати. Одна хвилина і готово. Можна навіть не виключати. З машини на галявину або на іншу машину. Швидко і просто. Магніти міцно тримають обладнання під час руху. Гарно тримається. Ми багато консультувалися, створюючи форму, щоб вона аеродинамічно відповідала характеру використання. Магніти ефективно витримують рух транспортних засобів навіть на швидкості двісті кілометрів на годину. Але ці заміри були виконані професіоналами на визначеній дільниці дороги з отриманням відповідних дозволів. Команда Adaptis не рекомендує перевищувати дозволену правилами дорожнього руху швидкість.
Щоразу ви маєте впевнитися, що обладнання надійно закріплено на даху. Ви несете персональну відповідальність за це. Погодьтеся, на швидкості двісті кілометрів на годину навряд вам так необхідний інтернет. Краще зніміть обладнання, якщо поспішаєте. Малі розміри. Значно менше стандартного розміру. Пласка і зручна. Зручно користуватися, зручно перевозити. Матиме захищені порти. Ми використовуємо вологозахищені екрановані порти стандарту R J сорок п'ять, вісім P, вісім C або, як ми звикли з вами, LAN, Ethernet або он той квадратний конектор від інтернет-провайдера вдома. Навіть якщо ви перебили кабель, будь-який комп'ютерчик замінить конектор за п'ять хвилин. Це набагато швидше, ніж чекати на новий дріт доставкою новою поштою. Жодних накручувань дротів. Немає двигунів, немає закручувань. Живлення від автомобіля легко і просто. Комплекти мають різноманітні рішення, щоб живитися від мережі автомобіля, автобуса, спеціальної техніки, а також щоб мати можливість приєднатися до звичайної мережі змінного струму. Все для користувача. Додатковий захист. Антена надійно закріплена та захищена від опадів, сонця, піску та часто захищає від уламків. Термінал живе набагато довше в комплектах Adaptis. Різноманітні варіанти комплектацій. Хочеш зарядною станцією? Тримай. Інвертор? Ось. Маєш двісті двадцять в авто? Чудово. Бажаєш автономності у шістнадцять годин? Зробимо. Спеціальні розробки. Деяким організаціям потрібні спеціальні рішення. Шифратори, ретранслятори, радіостанції, подвійні мережі тощо. Так, це теж можна. Основний блок. Основний блок — це насправді оця штука. Оця штука! <laughs> Ми почали з розробки основного блоку, спеціального кожуха для вкладання антени. Спробували рамну конструкцію, надрукували три де-модель, а також зробили вакуум-формований варіант з А Б С пластику трьох міліметрів з ультрафіолетовим захистом. Задача була зробити ефективний міцний корпус, який захистить та надійно приєднає антенну до даху автомобіля. Отже, друзі, я додав в кадр цю штуку. Ти її бачиш? От вона тепер є. Раніше не було, тепер є. Ми зупинилися на варіанті з А Б С пластику. Він показав себе якнайкраще на всіх тестах. Він легкий, міцний і справді надійний. Частини корпусу можна з'єднувати різноманітними способами, додавати порти і електричні елементи всередині. Система кріплень виконана одразу в декількох варіантах, що відрізняються між собою. За типом кріплення до корпусу вони можуть бути а. Шарнірні для вищого кліренсу, встановлення на дахи з викривленням, гасіння інерції тощо. Б. Фіксовані кріплення, з'єднання корпусу з кріпленням нерухоме. За способом встановлення можуть бути а. Прорезинені неодимові магніти. Найпопулярніший варіант. Вони міцно тримають, не шкрабають поверхню, не ковзають. Навіть в разі тимчасового від'єднання одного або декількох з магнітів вони мають властивість приєднуватися знову. Легко зняти, легко переставити.
Б. Спеціальні рамки для встановлення на пластикові дахи, наприклад, автобусів, будинків на колесах, підходять для більш стаціонарного встановлення на транспортні засоби. В. Гвинтові кріплення для встановлення на поперечини і рейлінги, корзини тощо. Ідеально підходять для броньованих автомобілів спеціальних місій. Г. Професійні фотокріплення. Чудове рішення для журналістів і контент-мейкерів. Основний блок встановлюєте на будь-який штатив і працюєте. Г. Вакуумні присоски. Цей варіант популярніший за кордоном, але більш ризиковий. Вакуумні присоски мають властивість втрачати вакуумацію, тому їх потрібно підкачувати та перевіряти стан. В разі відриву вони не можуть самостійно повернутися в робоче положення. Д. Склеювання. Спеціальні варіанти рішень, наприклад, для яхт, катерів і інших плавальних засобів, дозволяють від'єднати тарілку, але не мають металевих елементів, тому не будуть іржавіти. Передача даних та живлення до основного блоку виконана з використанням вологозахищених портів, про які я згадував раніше. Роутера нема. Оль, роутер потрібен. Роутер і живлення. Зважаючи на поставлені задачі, ми розробили одночасно декілька варіантів. Для роутера. Перше. Оригінальний роутер дозволяє використовувати інтернет, має обмежені налаштування та в цілому підходить дев'яносто дев'яти відсоткам користувачів. Потребує живлення двісті двадцять вольт. Два. Оригінальний роутер плюс оригінальний лан-адаптер. Дозволяє приєднати додаткове обладнання, як то ноутбук або сторонні мережеві прилади. В цей час роздачу Wi-Fi на роутери можна відключити. Третє. P O E-адаптер. В такому випадку отримуєте тільки дротове з'єднання. Варіант підходить, коли Wi-Fi не потрібен. Зазвичай адаптер має живлення дванадцять вольт і може бути приєднаний до мережі автомобіля або до акумулятора. Четвертий. P O E-адаптер плюс Wi-Fi роутер стороннього виробника. Цей комплект також можна живити від дванадцяти до двадцяти восьми вольт. В такій комплектації роутер можна гнучко налаштовувати під свої потреби, піднімати V P N, встановлювати правила трафіку тощо. Живлення. Перше. Інвертор D C A C з постійного дванадцять двадцять чотири вольта на змінний струм двісті двадцять вольт. Краще купувати з правильною синусоїдою. Хоча виробник терміналів в специфікаціях заявляє, що можна використовувати із модифікованою, саме елементи обладнання довше працюватимуть з правильним синусом. Мінус цього рішення – кожен раз при глушенні двигуна і спрацюванні системи старт-стоп термінал виключатиметься, а потім включатиметься. Друге. Зарядна станція. Живиться від мережі автомобіля, перетворює на правильну синусоїду, працює при відключеному двигуні. Також рекомендується її використання, коли термінал живиться від різноманітних генераторів. Останні іноді видають чотириста вольт і все горить. У випадку з зарядною станцією згорить запобіжник, але не ваш термінал.
Фу, як жарко. Плюс цього рішення – зарядна станція запобігає частому включенню і відключенню терміналу, живить при відключеному двигуні тощо. Мінус – висока вартість і її коливання через штучний ажіотаж. Найкраще для цього підходить зарядна станція Bluetti. В неї є ряд переваг, а одна з найважливіших – керування станцією через Bluetooth. Жодної необхідності відкривати багажник зайвий раз. Третє. ПОЕ-інжектор з вбудованим блоком живлення або із зовнішнім блоком живлення. Живиться від мережі авто. Рекомендується використання разом із зарядною станцією, тоді буде менше циклів ввімкнення-вимкнення. Плюс цього рішення – комплект також можна живити від дванадцяти до двадцяти восьми вольт. Таким чином він працюватиме як у звичайних авто, так і в автобусах, де живлення двадцять чотири вольти, а також в іншій спеціальній техніці. Є різноманітні виробники ПОЕ для терміналів Starlink. Ми використовуємо українську розробку ей бі Production. Вона показала себе надзвичайно чудово. Четверте. Комплекти «Турист». Це спеціальні ящики з вбудованими батареями і модифікованим оригінальним роутером. В цих комплектах відсутні зайві перетворення напруги, створені умови для швидкого заряджання, а також вимикається вся індикація, щоб ваш комплект не було видно вночі. Якщо порівняти звичайний термінал і модифікований Adaptis, то можна знайти багато додаткових можливостей, які відкриваються з цими змінами. Адаптована версія буде в пригоді вам набагато частіше. В якийсь момент ви зрозумієте, що навіть не уявляєте свого життя без швидкісного інтернету всюди. Для кого підійде? Для захисників і захисниць. Практична перевага модифікації – це додаткове маскування для групи. Сам термінал лежить, а не стоїть, і знаходиться в додатковому маскувальному чехлі «Піксель». Для автобусів. Все більше пасажирів хочуть мати стабільний зв'язок протягом усієї поїздки між містами України, а особливо за кордон. Коли єдина можливість дістатися моря – це проїхати автобусом через декілька країн, то мати швидкісний і стабільний зв'язок вже стає не просто потребою, а необхідністю. Для міжнародних місій термінали супутникового зв'язку можуть використовуватися у найвіддаленіших куточках планети, які покриті супутниковою сіткою. У вас буде стабільний зв'язок навіть під час катастроф, надзвичайних ситуацій та стихійних лих. Використання модифікованої версії термінала дозволить надійніше закріпити його на авто та запобігати пошкодженню антенну, приймаючи удар від бруду, пилу, камінців, уламків, гілок дерев тощо. Для бізнесменів. Обираючи Adaptis, ви отримуєте зручний і компактний термінал супутникового зв'язку. Завдяки технологіям можна залишатися на зв'язку з командою, клієнтами, партнерами, незалежно від місця знаходження. Швидкий і стабільний інтернет у дорозі, по місту, між областями, між державами та континентами завжди з вами. Для туристів. Можливість використання термінала супутникового зв'язку під час подорожей різними країнами. Обираючи Adaptis, ви отримуєте компактний термінал, який можна покласти у валізу чи рюкзак. Його легко транспортувати літаком, морським лайнером, машиною чи іншим транспортним засобом. Тепер ви не стикне... Тепер ви не стикнетеся з проблемою повільного інтернету в готелі. Для волонтерів.
Мобільність системи дозволяє залишатися на зв'язку у віддалених районах та місцях з обмеженою інфраструктурою. Є можливість підтримувати координацію та комунікацію між волонтерами та гуманітарними організаціями за допомогою зручного онлайн-інструменту. Adaptis – це про непомітний термінал, який не порушить конфіденційність групи в межах роботи. Для яхтсменів. Ми постійно відправляємо комплекти для самостійного перероблювання користувачам за кордон. Комплекти вже є в Канаді, Франції, Іспанії, Німеччині та Бельгії. Користувачі обожнюють модифіковувати термінали для використання на яхтах. Ніколи до цього швидкісний інтернет не був таким доступним. В зоні двадцяти п'яти кілометрів від берега працює звичайний тариф, а у відкритому морі можна придбати тариф Priority. Фактично, він все одно значно дешевший за будь-яких конкуруючих провайдерів. Для журналістів. Швидкий та зручний вихід в ефіри у найвіддаленіших частинах світу. Можливість підключення в умовах надзвичайних ситуацій, катастроф, землетрусів, пожеж, повеней, блекаутів. Спеціально для журналістів ми додаємо комплектації, що використовують професійні батарейні блоки типу V-mount. Це дозволяє брати Adaptis як ручну поклажу і не створює проблем при перевірці багажу. Для агробізнесу. Агрохолдинги вкладають по декілька тисяч доларів в кожен розумний засіб, який допомагає отримувати кращі врожаї. З адаптованою версією супутникового терміналу якість зв'язку значно зросте, а витрати навпаки впадуть. Якщо говорити про Adaptis однією фразою, Adaptis – це твої зміни на краще. Розкажіть в коментарях, що б ви хотіли додатково модернізувати в ваших терміналах. Поставте запитання. З вами був Антон, це канал Adaptis. Тут ми говоримо про зручний інтернет. Далі буде.